Друзі, доброго дня! Що, перепрошую, записую відео в русі. Запрошую сьогодні вас на прямий ефір о 21:00 за італійським часом. Багато роботи, готуюся до подачі документів завтра, як завжди, в суботу зраненька, тим, хто хоче отримати permesso. Нагадую, де б ви не жили, який би дозвіл на проживання ви б не мали, в якій країні світу чи в Європі, і коли б ви не виїхали з України до війни, після війни, я допоможу отримати дозвіл на проживання швидко, тиждень-два. Permesso. Тому готуюсь до завтрашньої подачі. Запрошую вас на прямий ефір. Мені багато хто пише, що зі мною нереально поговорити. Так, зі мною нереально поговорити тільки після оплати за консультацію. Консультація коштує 180 євро до 1 жовтня. Після 1 жовтня 220 євро. Готуйтеся, якщо готові платити консультацію, платіть. Якщо хочете отримати просту коротку відповідь, напрямок, куди рухатись і може справитись самі, то прямі ефіри понеділок, середа і п'ятниця о 21 годині за італійським часом. В описі цього відео я залишаю посилання на телеграм-канал, де ви можете писати запитання на сьогоднішній ефір. Дякую, до зустрічі!